Так, вітаю. Сьогодні зробимо з вами онлайн-чисточку. Вона дійсно буде тоді, коли ви дивитеся це відео від цих магічних впливів, як кажуть, знімемо з вашого тіла, з вашої аури всі негативні, деструктивні програми. Так, я поставила карту жінки і чоловіка. Дивіться, жінка, яка дивиться, ви дивитесь на карту жінки, і чоловіки дивіться на карту чоловіка. Бажано відкрити вікно, привідкрити, щоб, як кажуть, все зло уходило туди, де йому потрібно. Откуда прийшло, туди і ушло. Якщо я буду говорити ім'я, ви промовляєте своє ім'я. Або тій людини, яку хочете почистити. Як кажуть, почувствує результат моєї чистки, будь ласка, можете зробити, як кажуть, знак благодарності, донат. Так, я починаю сьогодні чистку. Ну, вже крестик, я дивлюся, крест вилився. Страждання виливаю ваші. Страждання, всі хвороби, всі хвороби, відсікаю. Все, що зроблено на вас, підроблено. Ім'я ваше називайте. Коли я кажу ім'я, називайте своє ім'я. Все, що зроблено, підроблено. Ім'я. Знімаю, відсікаю. Ім'я. Ім'я. Церкві поставлено. Заупокой чи на погості зроблено. Ім'я. Знімаю. Відсікаю. Всіх сущностей. Всі канати. Всі крадники, крадники, все, що мішає вам жити, процвітати. Як цікаво вийшло. Вийшла робота, яка зроблена на погості. Тут робота зроблена, як кажуть, негатив йде ще по церковному егрегору. Хтось працює на вас в церкві.
Ну, я впоминала за упокой, хто робив на вас. Свічки ставив. От якраз виливається. Так. Давайте почистимо ваші ножки. Чистимо ваші ножки. Чистю ваші ноги. Ім'я. Ваші дороги. Ім'я. З півдня на схід на захід. Очищаю, вибираю всі злази, всі прокляття. Якраз ножки ось вилилися у вас. Ноги, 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 ноги. Когось права нога. Проблеми. Тут я дивлюся, що тут як перелом даже був на ногу. Можливо, я зеркалю, але тут права нога вилилася, як з переломом. Можливо, болієте, болить всі зав'язки цих сущностей. Ім'я ваше з вас знімаю, відсікаю. Всі банти, всі зав'язки, всі поділи. Знімаю, убираю назад кривднику. Повертаю. Ім'я, що на погості принесено. За упокой поставлено ім'я. Знімаю ім'я. Так. Давайте ще продовжимо чистку. Я продовжу. Так. Хочеться мені почистити ваше серце. Давайте почистимо сердечну чакру. Так. Концы в воду. Ну, комусь піде. Хорошо. Обратно. Запечи. Так, добре. Чистимо сердечну чакру. Очищаємо. Убираємо. Всі блоки на сердечну чакру. Ім'я. Снимаю всі зав'язки, всі банти, всі блокировки, всі остуди. Ім'я. Щоб подарунок принесено. Ім'я. Снимаю, отсікаю, убираю, очищаю.
Так. Убираю всі договори, які були зроблені без вашого согласия, ім'я. Снимаю, убираю. Ви це діло. Вашого согласия, ім'я, без вашого ведома. Снимаю, убираю, обнуляю. Чищу, очищаю. Ім'я. Очищаю, так, чищу сердечну чакру вашу, очищаю. Убираю. Порчі на розвод. Снимаю. Так, убираю. Всі отводи з вас снимаю. Всі прив'язки. Всі переклади. Снимаю, отсікаю всіх сущностей. Отсікаю тих людей, хто мішає вам в ділах сердечних. Отсікаю від вас. Ненужних. Хто путає вас. Отсікаю, вбираю. Всі опої, всі окорми. Всі блокировки, всі остуди. Все, що зроблено, вам поділано. Ім'я. Що на погості принесено, поставлено. Отсікаю. Убираю. Ну, тут робота була з бісами. На сердечній чакрі виливається у вас. Є таке. Вбираю всі страждання. Всі сльози. Все, що мішає вам знайти пару. Хто самотній, ім'я. Вбираю, очищаю. Нелюбов людську з вас знімаю. Ім'я. Можливо, навіть тут проігрується, я дивлюсь, мені йде така інформація, когось материнська нелюбов є на вас. Проблеми. Проблеми з отчимом. Отсікаю. Плавляю. Всі хвороби сердечні. Снимаю. Всі окови серця снимаю. Всі хвороби. Всі рани.
Ще вбираю. Воду. Так. Ну, дивіться, яка вийшла отливка. Отливка була зроблена, дивіться, я зробила у мене свої воскові і травка, полинь. Ну, когось тут, да, снялося дуже добре, я дивлюсь на сердечній чакрі. Так, людина вилилась раз. Я дивлюся, тут облік людини вилився. Це людина, яка препятствувала вам в ділах ваших сердечних. Так, і вилився переклад. Хтось стягував ваші, як кажуть, відносини або перекладав свої проблеми сім'ї на вашу сім'ю. Так. Ну, да. Когось вилилась буква Л. Дивіться, це людина, яка, як кажуть, мішала вашому щастю. В основному я дивлюся, раз, два, три, чотири, чотири. І вилились ножиці. Ну, хтось. Тут я дивлюся, була порча на розсорку. Да. І робота, робота вилилася. Я дивлюся, одна ось. Дивіться, крести. Раз, крестик. Ну, тут ще вольтова може бути, то що пам'ятники повиливалися. Один пам'ятник, другий, третій. Ось дивіться роботи, які вилилися. Виливали деструктива, ну тут вилилось багато кого чого. Тому що в мене дивиться не одна людина. Але я бачу, що ну, довольно так хорошо чистка пройшла, добре показала. Так, зараз невеличка діагностика на картах. Подивимося, що вийшло, що ми вбрали. І так, що дала вам чистка?
Не забуваємо, я роблю особисто, вам можу зробити чистку, як комплексну, так і, як кажуть, вилить однодневну. Тому, кому потрібна допомога, звертайтесь в Telegram, Viber. Також роблю свинцеві, свинцеві чистки. І так, подивимось. Для тих, хто дивився цей, цю чистку, як пройшла для вас. Ну, дивіться. Вийшов мастер, це я. І що вилилось із вас? Тут блокувалася якась давня, застаріла болезнь, хвороба у вас, блокировка була болезни, що ви не могли, як кажуть, з неї вийти. Так, що ми ще убрали? Ну, тут ми тільки, не тільки ми убрали. Тут виходить, що перше, що ми вбрали? Ми взяли і відсікли, і зробили бумеранг вийшов. За якийсь подарунок. Хто дарив мужчині? Мужчині дарили дві, я, можливо, це на роботі. Дивіться, я не знаю. Ну, тут по ініціативі двох жінок мужчині дарився якийсь подарок. Ну, за, ну, подарок був, як ми зараз вияснимо, що за подарок. В дом, да, прив'язка робилася. А яка прив'язка? Подарок цей був занесений в дім. сто процентів, хто дивиться з мужчин, у вашому домі є. Чи дом, ну, в домі, ну тут показують, як в домі, можливо, при вас, якщо ви в даний момент не вдома. Ну тут сто процентів є подарок, на якому є прив'язка. І прив'язка, де вас робили на... прив'язували до себе жінка, якась жінка. Ну тут ще виливається, що тут могли робити прив'язку, ну як, прив'язка то тут є, але тут ще вам робили на те, щоб ви, якщо ви сімейний, щоб, як кажуть, вам на те блокували ваші відносини зі своєю жінкою. Це, можливо, не, не знаю, дивіться, людина, людина, як, якій ви нравитеся. Тут сто процентів це було зроблено, щоб у вас була остуда до, ваші, до вашої зараз жінки. Серце було в почині. Тобто серце, бачите, ми виливали сердечну чакру, і тут як цепки воно як було, ну, в стражданнях постійних, вас щось здержувало. Ну тут уже рішення пішло, рішення. Ми хорошо вичистили і вичистили вашу, бачите, в буквальному смислі, ну, тут червону чакру, чакру як матеріальну, так і сексуальну почистили. Так, що ще ми зробили? Взяли під управління. Тобто, дивіться, що я хочу сказати. Тут робота, що я і говорила, тут в основному робота більша на сердечну була робота.
По косі це як кладбищенська робота, удари наносили. Та в основному робилося через церковний егрегор. Тут ще перекладували. Перекладували вам, я дивлюся, тут більше чоловікові перекладували тяжолу ношу. Тобто це люди чистилися або такий робили ритуал, щоб, як кажуть, ви несли те, ну, не свій крест несли, другими словами, щоб вам тяжко було по житті. Да, і це вже якесь довге время, це продовжується. Так, що ми ще вбрали? Ну, тут ми відкрили дороги. Дивлюсь, дороги на переміни. Бачите, чистка вийшла. Ну, тільки дивіться, кожен з вас, хто продивиться цю чистку і себе, як кажуть, почувствує, що це ваше, він почувствує, що вам це треба, ви почувствуєте, кому треба. Після чистки обов'язково скиньте, будь ласка, якусь мелоч на, пере... на перехресті. Можна або донат зробити, чи покормити бездомних животних, щоб вона, як кажуть, вам пішла так, як треба, щоб у вас не однодневне облегчення було, а, як кажуть, уже лягла добре чистка. Все одно треба платити силам. Так, завтра постараюся вийти в прямий ефір, кому цікаво, чистки мої. Можливо, хто ще мене не знає, хоче, як кажуть, ще почиститися. Завтра зроблю прямий ефір. І, будь ласка, заходьте, в прямому ефірі вже будете. І зробимо також чистку. Ще одну. Яку? Подивимося або по картам, або предложите. Кому що потрібно вилить. Будете, будете, як кажуть, писати, і ми зробимо чисточку. Так що, будь ласка, дивіться. Во благо. До нових зустрічей.